Ой, ви знаєте, люди часто в мене питають, як так вийшло, що мене звати Людвіг, і я українець. І, ну, якщо чесно, ну, річ у тім, що просто моя родина, вона походить зі сходу України, а саме з Кубані. А... Ні, насправді це іноді мені псує життя, тому що, наприклад, нещодавно я влаштовувався на роботу, і ейч ар такий, що реально Людвіг? Михайлович? Ти, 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 ти на приколі. А, і я розумію, чому люди мені не вірять, вони реально питають, можеш показати паспорт? Тому що от в мене є коріш на ім'я Лаурі, і ми нещодавно з ним так сильно набухали, що він, ну, ми сидимо на кухні, і він такий, ти взагалі знаєш, що я Руслан? Е, чому не Укрлан? Ну, я мав це пожартувати, ну come on. Так. Ні, я розумію, що мої батьки, вони не здогадувались про те, що вони роблять, коли називають мене Людвігом, тому що, а, ну, я у музичній школі сиджу на, е, ну, на заняттях, і, ну, ми проходимо там Гайден, Моцарт, і тут Бетховен. Дякую вам. Ні, взагалі в нас завжди була дуже дивна родина, вона була якось дуже е, радикальна з політичного, ну, з політичного зору, тому що, ну, моя мама підійшла до мене якось і сказала, розумієш, Степан Бандера, він такий сексуальний. А наступного дня до мене заходить батько і каже, ну не можна не захоплюватися Катериною Другою. Такий момент, як ви взагалі мене народили? Що з вами не так, люди мої? Але через те я зростав дуже дивною дитиною, і мої політичні погляди у тринадцять років були такими ж. Якось мені дуже сподобалась дівчинка на ім'я Єва. І я не знав, що їй сказати. Єдине, що мені спало на думку, це, блін, Єва, в тебе така гарна форма черепа. А, на фуражці. Ну, знаєте, ці дніпровські школярки, в неї ще прізвище Браун. А, хтось дивиться меми в українському телеграмі? Є такі люди в залі? Так, чуваки, третя парта. Перше правило комедійного клубу. Якщо комік щось питає, ми плескаємо у відповідь. Друге правило комедійного клубу. Ніхто не жартує про джоб-центр. А, все, Тайлер Дарденко закінчив. Так, я хотів поговорити про меми. Хтось знає мем про наш слон? Так. Ну, типу, це якщо ти дуже поважаєш людину, то ти можеш йому сказати, ну ти слоняра. Але у цього мема є одна невеличка проблема. Якщо ти, ну, товаришуєш з дівчатами, то і підходиш до них і кажеш, от це ти слоніха, звісно. Їм це якось не дуже подобається, але тим не менш це дуже колоритно. Типу, я обожнюю цей мем. І от хто е, обожнює святкувати по-скаженому свої дні народження? Є такі люди? Хто прям організатор вечірок? Вау, прикольно. А хто сказав «Ї»?
Вау, вау, а можна ви нам трохи розповісти, що ти там робиш?
Е, інколи запрошую стриптизерів, жонглерів.
Пацани, part-time робота для студентів. Я з вами потім зв'яжусь. І що, а що в цьому скаженого? Я вважаю, треба нормалізувати це.
Ні, нічого, це просто дуже красиво зазвичай. Дуже.
Так, Art Space Continental, український стриптіз. Я вважаю, треба зробити. А, ну і я просто така ж сама людина. На жаль, я не викликаю стриптизерів на свою хату. А, я вважаю, консьєржці в моїй общагі це б не сподобалось. Ну і е, просто іноді трапляється така вечірка, після якої всі взагалі вбиті. От ніхто не вижив. І, ну, наприклад, ай, таке було, що... Так, мені подзвонив мій друг після, ну, два дні після вечірки, він просто такий: чувак, методом виключення я зрозумів, що в мене немає спіду. Це, це вже успіх. Був ще один, це був католік зі Львова. І він виглядав літерально як Ісус, довге волосся, добрі очі. Він теж пропав на два дні, потім дзвонить нам, ми розуміємо, що він лисий вже. І єдине, що він зміг нам сказати, це ще трохи я стану таким монахом. Хочу ще вам розповісти про те, як я влаштовувався на роботу, бо ну, коли тобі дев'ятнадцять, їх, ну, доводиться таке робити іноді. І я дуже хотів влаштуватись в український бар, попрацювати, і мені дали номер. Я написав організаторші у WhatsApp, що добрий день, мене звати Людвіг Вільдт, я володію німецькою, українською, англійською мовою, маю ну, неабиякий досвід праці на українських івентах. Вона така, так, приходь, все нормально. І я пройшов, мене взяли, заїбісь, думаю, щось я занадто професійно, мабуть, виглядаю для цього. І я вирішив подивитись, що за фотка в мене стоїть в WhatsApp, що мене так одразу взяли. І єдине, що там було, це картинка із підписом «Трубайоб в Італії». А, ну, коли ти стендапер, взагалі дуже важко знайти роботу. І, ну, іноді ти такий приходиш на івент, хочеш трохи підшабашить, бо живеш на сто гривень, а отримаєш дев'яносто п'ять. А, і, ну, вони такі, слухай, вакансії бармена вже нема, але ти ж стендапом займаєшся. Може, будеш аніматором? Ну, я вирішив, що я як Майкл Джексон, я обожнюю гроші і дітей. А, так. Маєте бажання почути жарт про наркотики? Вау, вау. Я просто виходжу такий, знаєте, чим було атаковано Белгород? Мефедронами. Саме прикольно, що я не вживаю наркотики, але репутація вже є, що до мене підходить після виступу якийсь бородатий вікінг з третьої штурмової, дає мені сорок євро на лапу і каже: Людвіг, не юзай мефедрон. Він буквально дав мені на дозу.
От якось я бачив, що моя подруга біля школи стоїть, плаче, щось з нею не так, вважаю, треба її підтримати, підходжу, питаю: Кать, щось ти якось хуйово виглядаєш. Ну і вона така: Людвіг, розумієш, в мене відміняється весілля. Я такий, що? По-перше, ти в десятому класі. По-друге, чому мене не запрошено? По-третє, що сталося? Ну, і вона каже, що, блін, мого хлопця заарештували, коли він провозив наркотики через кордон. А я такий, ні, ну ти дуже гарно обрала собі перед весіллям такого хлопця. І з'ясувалося, що він дуже е, інтерес, ну, дуже цікавим якимось способом попався, бо він перетинав німецький кордон, а собаки, вони обожнюють щось понюхати. І, ну, його прийняли, відвели у, ну, на пункт контролю, там його роздягли, засунули йому руку у дупу, при тому, що всі наркотики були в нього в сумці. І більше його, ну, ніхто не бачив. Я вважаю, йому там зараз не до весілля. Є тут чоловіки у стосунках, хтось, може, тут зі своєю половинкою у залі. Вау, круто, круто. А квір, транс-персони зі своїми половинками тут теж є? Nice! Мені подобається, що люди мене слухають, я кажу, плескайте, якщо вони щось питають, вони такі. А, ну, так, питання до усіх, хто у стосунках. Хлопці, ви миєтесь? Бля, мені прикольно, що <laughs> тут сказали, what the fuck, що таке митись? А там чувак, навіщо? А, ні, просто соціологія невеличка зараз сталася. Я просто помітив, що коли ну, розлучаюсь з дівчиною, я, мені взагалі нема настрою митися, це якось депресивно. Окей, інше питання, якщо ви реально не миєтесь, пацани, я, може, відійду трохи. А, як вас називає, може, є у когось прикольна назва, яку вам дала мати вашої половинки? Ну, якась особлива, нема такого? Окей, ви не знайомі з, типу, батьками вашої дівчини, це теж нормально. Просто мені хто з хлопців не розказує, вони або пасажир, або крендель. Е, якщо, якщо це Нікіта, то взагалі тюбік. Е, і я розумію, що, ну, якщо постаратись, ти можеш стати і кавалером, але це вже така ексклюзивна опція. І я розумію, що мої батьки знову, типу, зробили геніальне рішення, тому що завжди єдине питання, яке постає перед моєю дівчиною, це: а що, твій Бетховен до нас заїде сьогодні? Взагалі-то іноді дивуюсь, наскільки чоловіки можуть бути асоціальними, типу, вони взагалі іноді не розуміють, як спілкуватися з просто людьми, там, я не знаю, і залицятися до дівчат теж. Я от вважаю, що шлях до серця жінки, він пролягає через хачапурі по-аджарськи.
Я професіонал, як каже Сережа Чирков. Ні, насправді я роблю Ausbildung з комедії, я б так сказав. А, ну і, якщо чесно, то це не єдиний шлях, бо ну, є ще опція, яка дуже класична. Якщо ви не вмієте готувати, треба просто бути схожим на її батька, але не сексистом бажано. Типу, я не знаю, як цього досягти, але ви можете, пацани, встановлюємо Flo на свій е, телефон, е, починаємо дивитись Вінкс, і все буде, все буде з вами нормально. Якщо... Вау, мені подобаються ці поодинокі оплески там, бо людина, яка дивилася Вінкс, вона така, м-м, от би хлопця, який дивиться зі мною разом Вінкс. Усі хочуть такого. Ну і так, якщо в неї нема батька, то е, біжи, просто біжи. Будь-який батько, просто зникай красиво. Саме це я хочу зараз теж зробити. Дякую вам за увагу. Слава Україні!